Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні мені дуже захотілося поговорити з вами про дотик, торкання до дитини, про дотик як спосіб виховання наших дітей. Колись, мабуть, років 15 тому в нашому Бахмутському краєзнавчому музеї в одному із залів, який був присвячений педагогіці, я знайшла листівку 20-х років. На такому папері, майже такому, який використовували тільки для того, щоб щось загортати, було написано сірому, такому непримітному, було написано декілька слів до батьків. І цей папір, цю таку листівочку пропонували дітям передати в школі, передати батькам. Там були приблизно такі слова. За роки війни ми стали дуже-дуже злими і жорстокими. Будь ласка, будьте добрішими до дітей. Пройшло майже 70-80 років, може й більше, майже 100 років, да? А ця листівочка дуже актуальна. Роки війни роблять нас більш жорсткими. І не тільки по відношенню до себе або оточуючих, а перш за все до наших дітей. І тому зараз розуміння того, що таке дотик, дуже актуально. Рецептори шкіри різні. Там є рецептори болю, рецептори тепла, холоду і рецептори дотику. Так ось рецепторів дотику приблизно 25 на 1 см квадратний шкіри. Особливо їх багато на кінчиках наших пальчиків. І коли мама торкається своєї дитини, вона і для себе, і для дитини на особливій мові пояснює: не бійся, все буде добре. Ти захищена чи захищений. Розумієте, коли мама підходить до своєї дитини не для того, щоб спитати, як твої справи, що там у тебе відбувається, щось розкажи мені про школу, а ще щось, а просто підходить для того, щоб обійняти її і сказати, як я тебе люблю. А може нічого не казати, просто обійняти, просто погладити її по голівці, доторкнутися до своєї дитини, відчути її тепло і віддати своє тепло. Не коли ти роздратована, а коли ти заспокоєна, обійняти дитину і доторкнутися до неї. І в цей момент дитина отримає повідомлення про те, що її люблять.
А відчуття любові, воно те ж саме, що відчуття захищеності. В цей такий складний час, коли все розірвано, відносини між людьми розірвані, наші стосунки з дітьми також підлягають руйнації, ми повинні свідомо, свідомо їх відновлювати через дотик. Чому саме через дотик? Ну, тому що це така невербальна спроба пояснити дитині на підсвідомому рівні, що вона в оточенні людей, які її ніколи не зрадять, які її ніколи не полишать. Інколи багато слів про важливі речі можуть замулювати ці речі. А коли мама обіймає дитину, гладить її, торкається її і передає своє тепло, це більше, ніж сказати навіть, що я тебе люблю. Колись робили такий експеримент. Відомо, що дитинчата шимпанзе до 3 років швидше розвиваються, ніж дитинчата людини. Справа в тому, що шимпанзе прямо висить на своїй мамі до 3 років. Вона обхоплює, малеча обхоплює свою маму долоньками, тримається дуже міцно. І мама завжди тримає біля себе дитину. Тобто дитина відчуває тепло мами. Мама весь час її торкається. Ви бачили, мабуть, такі кумедні відео, де мама сидить свою малечу, гладить, щось там вибирає з її шорстки. Ну, це майже те ж саме, якщо маленьке цуценя вилизує язиком своя мама. І ось до 3 років малеча шимпанзе поряд з мамою. Робили такий експеримент. Відривали новороджену малечу шимпанзе від мами, поміщали в ті умови, де її годували, де про неї турбувалися, де все було необхідно, тепло, все-все, що необхідно було. Але не було мами з дотиками. Просто з дотиками мами не було. Дитинча гальмувала в своєму розвитку і, зверніть увагу, до 3 років не доживало. Уявімо собі нашу малечу, яка весь час не лежить в своїй постільці, а поряд з нами. І це, як з'ясувалося, пришвидшує її розвиток. Пришвидшує її розвиток. А нам здавалося, що вона повинна призвичатися до того, щоб лежати наодинці, щоб бути в такому стані, коли поряд неї нікого нема, вона сама з собою, ну, може, іграшки якісь. А як з'ясувалося, дуже важливий дотик мами.
То саме сьогодні, в ті часи, які ми переживаємо, я хочу звернутися до всіх вас, дорогі батьки, з проханням не про слова, з проханням не про висловлювання почуттів, а про дотик, дотик тепла і любові до своїх дітей. Не тільки мами повинні торкатися своїх дітей, але також тата. Так торкатися, щоб дитина відчувала завжди, що тата поряд, що мій тато найкращий. Нехай ваші дні з вашими дітьми будуть сповнені не тільки сумісних прогулянок, спілкувань, а й особливих дотиків. Дитина не дозволяє торкатися себе тим людям, яким вона не довіряє. І якщо ви торкаєтесь дитини, то це означає найбільшу довіру і дитини до вас, і вас до дитини. То торкайтеся своїх дітей, передавайте їм любов через цей дотик, підтримку і відчуття захищеності. Дякую за увагу, славу ЗСУ, дякуємо їм за те, що ми можемо дарувати наші дотики нашим близьким і рідним, і вони поряд з нами. Далі буде. До побачення, дорогі друзі!